for interessen for Полоску сонців під час здійснення рейдів та проведення розвитку. На центральній вулиці Солиці колона новітніх бронетранспортерів українського виробництва птр 3 є бойові машини, оснащені автономним бойовим модулем з дистанційним керуванням штурму. На знаходиться в озброєнні знаходяться 30-мілібанова гармата, вороме, автоматичний гранатомет та комплекс здоровного озброєння бар'єру. Merci. Придання незалежності артилерійські системи гаубиці Д-30 протитанкової гармати МТ-12 Травіра та 152 мм гаубиці АБ, які призначені для ураження живої сили, боротьби з артилерією і танковим. Для постерування гармат застосовуються автомобілі Рам Солдат. Артилерійські системи на параді представляє 55-та окрема артилерійська бригада.